Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі FENIKS. Дякую, що зайшли на цей відеоролик. В цьому відеоролику ми підемо на зимні локації та на дубові локації фармить дуби і фармить ягодки сині, то що треба, щоб зробити оцю штучку по заданню. Надо отакі ягодні настойки. Отаке і отаке нам. Отаке у мене є, а от мех треба взяти десь. І настоечку ягод. Зараз ми відправляємося з вами. Куди ми з вами відправляємося? Ми з вами відправляємося на дубову локацію. Так, а ні, я вам не показав, як моя база помінялася. Зараз покажу. Так, тут гараж, як ви поняли, я поставив. Тут кислотна ванна. Тут все для зимньої локації. Ну, тут сундуки таке. Отут у мене грядки, все, що на землі, тут станочки, ну ви пам'ятаєте, да? І головне хранилище у мене в камінь превращається потроху. Так, ну що ж, тепер можна на локацію їхати. Кстати, <laughs> собачки теж ростуть. І дуби я висадив. Так, виїжджаємо на глобальну карту, на глобальну карту. Може, привалу дороги попастись. Точно, а потом подивлюсь. Опа. Разбившийся корабль. Сюда. Так, ладно. Ми сходимо по дуби. В зимню локу вернемося домой. І уже в следующем відеоролику ми підемо на разрушенный конвой і на разрушенный корабль. Корабль це таке, це така імба. Так, у мене вже 75 левел. Пройшов я путь выжившего до отсюда. Прийдеться убивати боса Бореала перший раз мені. Так, ладно. Екіпіруємося. Так, і заходимо на дубову локацію. Так. Ну і біжить. Ба. Надо бігати, щоб не риганув, то вонять будем. І сразу ж починаємо фармить дуби. То що дуби це хорошо. Що дуби нам надо. Для цього я і брав кувалду, щоб їх шотати з одного удара. Так, що тут у нас в сундучку? Що тут у нас в сундучку? Я рассчитываю на те, що цю броню я доб'ю. І одіну нову, яку я взяв. Що не зря нову брав.
Так. І топори ще зіб'ються. Можна буде даже, если домой прийдем, то сделать одну каменную стенку. Або нет, я не знаю, короче. Пока що я дуб, думаю, не дуже сильно тратить, тому що потом вже катер надо буде пол делать, і цей, і дуб просто може пригодиться для того, щоб ящик делать більше. Так. Фармим дубок. Так. Бегун, бегун. Надеюсь, саженець випаде. То що саженець це хорошо. Ой-ой-ой. Це що за толпа? Не розчитував на те, що так дофіга сразу на мене піде. Так, рубаємо, рубаємо дуби, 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 дуби. Це хорошо всегда. Грибочки тоже. Так. Дуб, дуб. Так. Дуби це всегда хорошо. Що дуби це, во-первых, база, зомбі не будуть ламати. Ого, скільки їх там. Орда зомбі ламати не буде. Во-первых. Йоп. Що ви? Ну, все в жопу. Орда зомбі не буде ламати. Так, щоб викинути, щоб викинути. Мясницкий нож нам не надо, так і буде. Так. Компотик. Компотик випав, компотик. Раньше і красна дубова лока була, а сейчас кудись вона ділась. І її немає тепер. Опа. Розчитував на те, що ви загритесь. Так, там ще толстячок стоїть. Толстый. Так, гриби нам не надо лучше. Ще я прийшов сюди тільки за дубами і щоб на локацію зимню сходити. Що мені треба на зимню локацію, щоб продвигатися.
Так, давайте скрафтим бинти. Ще одного зомбі вб'ємо там. І бинти будемо крафтити. Ще один бинт можна буде. Толстяка, я думаю, можна ми і не будемо вбивати. Біжить. А, це чувак. Оце для таких случаїв я завжди глок беру. Або якийсь огнестріл, щоб їх просто убити і не возитися. Так. Щоб вони просто нам не мішали. Бігать і лутать. Ще я кувалду брав, щоб ліс з одного удара шотать. Ой, ну зачем же в цей туалет сейчас токсики поприбігать? Пожалуйста, скажи, що ти не воняєш. Бо я колись на красну локу прибіжав, а оказалось, що я воняю. Опа. Толстячок. Толстячок це не хорошо. Толстячок це не хорошо. Бум. Ладно, толстяк, ну волки. Ну да, надо ж толстяка лучше бить, чим вовків, які тебе кусають. Ну це lastday логічний. А, ой. Ну то пригодиться. То я думаю, що так урон проходить сильно. А мене розділи. Так. Забираєш іще якусь чувака убив. Що вони хоча ж кожен этаж мені надо? Всегда фігня якась в цих ботів. Головне, щоб боти з ВСС-ками не приходили. Оце саме головне. Так, ще один бинт можна зробити. Сейчас будемо фармити дубок. Опять по два стака нафармимо і підемо домой. Всегда фармлю по два стака, то що більше смысла нема. То що всегда тут по два стака. Ну там два стака і 4 бревна, чи два стака і 3 бревна. Ну, мені дуже хотілося саженець, то що я хочу всю базу засадити ними. Я знаю, що можна тільки 20 максимум, але було б все одно прикольно, якщо б вони були розсаджені. Так, ще три дуба тут.
Так. Курьерская служба почти закончилась. 15 часов осталось. Но я тут в ній залутав FN Scar за 1500 і все. Тому що я просто не успівав уже. Ну і рішив, щоб не тратити реси. Бо я нічого не успівав вже купити. Ну, я вирішив просто не тратити реси і не проходити далі. Так, хоча б один дубок ще надо, щоб було два стака. І відправимося на зимову локацію. Було би прикольно, якщо ти ще дома садиш і земля осипається із дубів отакими листями. Опа. Саженець. Мене це вже четвертий. Блін, не. Ох, яка тінь, чекайте. Надо на прев'ю поставити. Яка тінь із зомбака. Так, ладно. Хдыщ. Труба вообще тема. Хороша. Фу, зачем мне твои сигареты? Сигареты зло, ніколи їх не курить. Так. И электронні тоже. Любі сигареты — це плохо. Ну що ти біжиш сюди? Тш. Все, минусануло я тут. Ну, це можна удалить. И мы с... О, ключ, ключ, все хорошо всегда. Так, сейчас быстренько одеваемся. И бежим на зимнюю локу. Так, де наш чопер тільки? Хоча ладно, можна і без чопера. Вибігти просто на глобальну карту, і він з нами буде считатися як. Так. А він, типа, коли біжить, він як з чопером в руках біжить. Летимо на зимню локацію. Локація, зимня локація. Так. Ну, нормально, дуба зафармив. Було б ще не роща, а красна. Було б ще лучше. Ну, її нема. Так, лесное предгорье, лесное, це всегда стрёмно, тут ще така музичка. Мені я сюди прийшов тільки за зеленими ягодками. Більше мені нічого не надо. Фантом. Це така фігня, цей фантом.
Даже обычный це плохо. Так, отбігаємо, щоб він горів. Воно делаем два удари і відбігаємо. Пару ударів, отбігли. Ще й починає горіти. Все, він догорить. Хочеться на тихому облутати, щоб не замітили. Так. Мені надо ягодки. Такі ягодки мені надо. Це саме важне, зачем я сюди прийшов. І нічого, кроме ягодок. Опа. Ні. Цього чувачка ми трогать не будемо. Стак ягод, я думаю, мені хватить. Стак ягод мені должен хватить. Побігаю отак вокруг, щоб не трогать зомбачків. Просто пособирать ягодки. Отой би ящик я би викопав. Так, два удара сделали, побігли. Раз, два. Один сделал. Раз, два. Догори. <gasps> Нет, кабан, кабан. Уйди, кабан. Кабан це дуже плохо. Кабан може нас убити спокійно. Так що він нам не надо. Так, ну. Думаю, що? Що я думаю? Морковка. Гриби нам зачем? Зачем нам ці гриби? Я би ще ягодок пособирав. А точно. Сундук. Сундук. Ще для цього я лопату брав, щоб порох залутати. Тож тут часто порох падає. Да. Так. Я иногда можу молчать, потому что я можу концентрироваться сильно и забывать, что надо щось сказать. Два удара отбежала.
Догорить, мене залагало. Блін, лагає жорстко, пробачте, будь ласка. Буває таке. Отлагало, я надіюсь. Так. Тихо лутай, щоб ніхто нас не бачив, не замічав. Щоб лишніх ми не трогали. Так. Ладно, думаю, нормально. Залуталися. Можна бежать. Буде сейчас домой. Хотя, ну ще ж ягодок можна пофармить. Ой, той нам чувачок не надо. Ще два куста ягод, і все. І ми уходимо отсюда. Два кустика. Все. Газуємо домой. Домой. Все, що нам надо було, ми зафармили. Все, що нам надо було, ми зафармили. І зараз буде саме те, що плохо. Саме плохо зараз буде. А. Скільки енергії ми потратили? Всього 54 осталось. Це тільки якщо лекар нам возобновить, і все. А якщо не возобновить, то все, капець. То капець. Так. Біжить наш чувачок, мотель пробігає. І ще ферма в мене откатилася. Бункер Альфа. І ПУ откатився теж. Комуна есть. Так, ладно, заходим домой. Сейчас уже, наверное, видеоролик заканчивать будем. 9:41. Так. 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 Скинем броньку. Надо, щоб усе у нас посортировано було. Все було у нас надо, щоб посортировано. Не було нічого такого, що не посортировано. Все должно бути на своєму місці. Так, оце тут. Те, що у нас зимнє йде, те йде сюди. Так. Це сразу надо закинуть, делаться. Вместо цієї морковного рагу. Вместо морковной рагу. Надо сразу закинуть делаться ягодки. Так, да, ягодки закинули. Делать. Я не знаю, всегда беру дуже багато хіла, мені стака морковок хватає.
Всегда беру прям дуже много, не знаю чого. Так. Ось що я висадив. Два дуба. Два дуба. Так. Так. Це сюди. Це сюди. З цього у нас нічого немає. Так, оп, оп. Це не сюди. Так, оружку сейчас скинем быстренько. Оружку быстренько скинули. Ягодки хай будуть, ягодки хай будуть тут. Так. Хоп-хоп. Ой, це не сюди, щось я перепутала чуть-чуть. Краска, вода. Угу. Сейчас и собачек надо быстро сгонять, покормить. Собачки, собачки, собачки. А що тут? Угля нема. Угля нема. Уголек закончився. Так, собачки мої. У мене прикол, чо всі дівчата собаки? Немає ні одного пацана, прикиньте. Ще я охотник. Одна тільки Іріска, друга. Так. Тук-тук-тук-тук-так. Я надіюсь, що в лікаря-аптекаря буде оця. Да, я зможу ще побігати, полутати. І снять ще один відос, або не снять, або сам поиграть, не знаю. Так, опа, уголь ще є, а я щось туплю, не бачу. Уголек — це очень важна тема. Уголек — це все очень важно. Так, ну давайте, може, сделаем ще одну стеночку. Ще одну стеночку. Ой. Щось я не туди нажав. Так, хдищ. Бам. Бум. Ще одна стіночка у нас зроблена. Що у нас тут? Тут так. Тут, блін, ну з кам'яними блоками всегда у мене проблема. Надо, щоб один камінь делав один блок. Так я їх дуже мало фармлю. Прям надо заняться именно камнями. То що, ну, камні в мене ніколи проблем з ним не було. Тут бац і мало. Ну і все, поки що так у мене буде. Тільки оцю центральну стінку я прокачувати поки що не буду. Я тільки наружні стінки. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам, що подивилися цей відеоролик. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пока-пока.